5 звичок, корисних для ментального здоров'я. Відстежуйте вдячність та свої досягнення за допомогою щоденника. Вписуйте хоча б три речі, за які ви були б вдячні, і три, які ви змогли зробити кожного дня. Це допоможе вам вийти з петлі негативного мислення та розпізнавати хороше у своєму житті. Старайтеся щодня виходити під сонце, хоча б навіть на 15 хвилин, тільки не забувайте про сонцезахисний крем. Сонячне світло синтезує вітамін Д, який, на думку експертів, пов'язаний з покращенням настрою. Дайте вихід своїй креативності. Поекспериментуйте з новими рецептами, напишіть вірші, знайдіть для себе розмальовку, помалюйте або ж спробуйте відтворити якісь DIY-проекти з інтернету. Головне, щоб вам це подобалось. Творче самовираження позитивно впливатиме на ваш загальний добробут. Вас щось турбує? Викладіть усе на папір. Пишіть про свій негативний досвід. Це не обов'язково комусь показувати чи навіть зберігати. Просто дайте думкам вихід. Така практика допоможе опрацювати негативні емоції та справлятися з ними. Проводьте більше часу із друзями та сім'єю. Готуйте їжу, ходіть у парк чи грайте в ігри. Загалом, за результатами соцопитувань, люди частіше відчувають себе щасливими в ті дні, коли вони проводять час з друзями чи родиною. Дякую за увагу! Турбуйтесь про себе, бережіть себе та своїх рідних.